Куда екологи дивляться, дівчата? Ви що тут робите? Утилізуєте хімію?
Да.
Нет.
Спалюємо, тільки нікому не кажіть про це. Ми спалюємо уліки. Уліки самої крутої супер-мега розпаковки з Одеси, яку нам організував наш любимий підписчик. Звати його В'ячеслав. Це гончар. Гончар на всю Україну, який робить за унікальною технологією з 8 видів глини. Гончарні вироби, ось такі автентичні, гарні. Ви таких ще ніде не бачили. Це не те, що ви подумали, це турка.
Це що?
Не трубка мира, да?
Ні.
Ні.
Я знаю, що в мене мама готувала в таких, ну, в подібних глечиках картоплю з грибами. У вас готували?
Да, да.
Да.
Бачите?
Ну, тільки в оцих, знаєш, таких старих, оце що везде продавали в таких.
Да, старий. Бабуся готувала картоплю з салом.
Бабуся теж так. О, бачите? А ви напишіть, що ваші батьки, бабусі, дідусі готували в глечиках, тому що насправді в нас в культурі дуже популярне готування саме в глечиках і в печі. От я пам'ятаю, як моя бабуська в печі ще готувала.